Міністерство закордонних справ України нібито наказало керівникам усіх дипломатичних установ України тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призовного віку. Заборона діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Про це йдеться у листі, нібито із підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який є у розпорядженні видання «Дзеркало тижня». З урахуванням пунктів шість та шістнадцять першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України з метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів, доручаю з двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Йдеться у листі із підписом Сибіги. Наразі ніяких заяв від міністра Ем Зе Ес України чи інших офіційних джерел з цього приводу немає.